Cool School at U A – саме таку назву має загальношкільний сайт Житомира. Тут розміщена навчальна інформація, новини, корисні посилання та розваги. Усі розділи покликані допомогти інтелектуально розвиватись молоді, не лише навчаючись за основною програмою, а й готуватись до олімпіад, турнірів та конкурсів.
В минулому році був конкурс на краще користування персональним комп'ютером. Я обшукав безліч сайтів, хотів дізнатися і відповіді на запитання, і результати конкурсу, але жоден сайт не зміг мені допомогти. А Cool School at U A допоможе завжди, я в цьому впевнений.
Впровадження цього сайту в місті Житомирі я вітаю і щиро дякую всім організаторам, всім розробникам і всім людям, які долучились до його створення.
Самі розробили, самі будуть наповнювати. Ініціативна група учнів кожної школи наповнюватиме сторінки свого навчального закладу. У вчителів на сайті буде незмінна виховна функція та контроль за дотримання усіх правил коректного спілкування. А от розділу для батьків не буде. Цього захотіли самі діти.
Діти проголосували, що окремо для сторінки для батьків не потрібно робити. Хай вони користуються кожною сторінкою, як і діти, і бачать все. Але може ми прийдемо до, до того, що будуть е, побажання школярів наших для батьків. Може, ми до цього прийдемо. Ми дуже демократичні. Як вони бачать на сьогодні, ми так це робимо.
Доступ до шкільного сайту має кожен, варто лише зареєструватись, кажуть розробники. Самих же учнів застерігають не бути пасивними споживачами інформації.
Для того, щоб дати інформацію на сайт, треба спочатку пограти в сніжки, сфотографуватися, бути учасником конкурсу, заробити, е, стати призером чогось і розмістити фотографію. Це не просто вони будуть сидіти і е, споживачами цього сайту. Вони повинні бути активними учасниками через що? Через всі навчальні і виховні заходи. Ми сподіваємось тільки на таке.
Щомісяця розробники планують удосконалювати сайт. Нині на його сторінки зайшли майже чотири тисячі відвідувачів, двісті з яких стали активними користувачами.